дев'ятнадцятого січня християни відзначають хрещення Господнє та Богоявлення. Не оминули увагою ці свята і у нашому місті. За традицією, на набережній Тернопільського ставу біля підніжжя Хреста, встановленого на честь тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі, священнослужителі різних конфесій провели молебень та здійснили чин освячення води.
Нехай Господь благословить кожну родину, кожну сім'ю. Нехай Христос благословить вас кожний дім. Нехай Бог благословить Україну, щоб був мир, щоб не гинули кращі сини нашого народу, цвіт нації. Я заохочую всіх вас. Молімося, молімося за Боже благословення і за Україну.
Нехай це свято для кожного з нас буде засобом не лише для того, щоб порадіти тому, що Господь на Йордані відкрив для нас всіх шлях до покаяння, що Господь прийшов для того, щоб відкрити для нас шлях на небеса, але і приводом для того, щоб кожен з нас задумався, що ми можемо ще зробити для свого народу, для своєї держави, для братів і сестер українців.
Нехай охрещений Господь Спаситель, який, вмиваючи в йорданських водах всі гріховні пута усього людства, допоможе і скріпить кожного з нас, щоб радість Богоявлення, переповнюючи наші серця, закликала до більш істинної праці, до милосердя, співпереживання і достатку благочестя. Отже ж, нехай Господь всемилостивий допомагає кожному з нас. Христос хрещається!
Не забувати у цей святковий день про тих, хто захищає нас на Сході, закликали тернополян та гостей міста і місцеві представники влади.
Сьогодні наші серця наповнюються любов'ю і милосердям. Сьогодні ми повинні пам'ятати не тільки про добро, але й творити його. Сьогодні ми повинні пам'ятати про тих людей, які потребують від нас допомоги та уваги. Особливо ми сьогодні повинні пам'ятати тих захисників і тих воїнів, які оберігають наш мирний сон та спокій.
Сьогодні якраз у нас річниця захисників Донецького аеропорту. Це більше як двісті сорок днів хлопці, українці, захищали для нас надзвичайно важливий об'єкт. Вони віддали своє життя, але вони це робили з вірою в Господа Бога, з вірою в Україну.
До слова, попри робочий час, участь у молебні взяли чимало тернополян.
Сьогодні Бог хрестився і дуже-дуже велике для України свято. Води набрали, зараз прийдемо, дамо внучкам, дітям, всім всього, всі будуть пили і Бога прославляли.
Ми щорічно сюди приходимо.
Щоб об'єднати з людьми свято, щоб розділити радість, для того, щоб наша Україна була вільною, незалежною і люди тут жили щасливо.
Вже сьомий рік поспіль священнослужителі освячують воду і на водопровідних насосних станціях комунального підприємства «Тернопільводоканал». Люди вірять, що вода від цього набирає цілющих властивостей.
Вода набуває чудодійних властивостей ще навіть напередодні Дня Богоявлення з вечірніми богослужіннями, і протягом всього дня сьогоднішнього вона зберігає ці властивості. Поступово, звичайно, ці властивості згасають.
На жаль, є в Тернополі люди, які не мають можливості піти в цей час, вийти з дому. Тому робимо таке символічне освячення, щоб по тернопільських мережах, по тернопільських трубах із кранів тернополян текла освячена вода, змивала всю нечисть, давала всім людям сили, здоров'я, натхнення.
Сьогодні свято, коли ми приходимо, щоб в річці Йордані набратися безмежної любові, любові Бога до людини. Господь Бог сам приходить, щоб нам вказати свою велич.
Також з дев'ятнадцятого січня традиційно священнослужителі розпочнуть освячувати домівки усіх охочих тернополян.